Куди можна звернутися для отримання тимчасового захисту? Ви можете звернутися за отриманням тимчасового захисту в Ірландії вже після приїзду до Ірландії. Тобто до приїзду вам не потрібно десь реєструватись або кудись подаватись. Якщо ви бажаєте отримати тимчасовий захист в Ірландії, ви можете повідомити про це офіцеру під час проходження паспортного контролю. І вас відправлять до відповідного центру допомоги українцям, де вам допоможуть отримати статус тимчасового захисту. Так само ви можете звернутися за отриманням статусу тимчасового захисту трохи пізніше, після приїзду до Ірландії, протягом періоду в дев'яносто днів, по якому можна знаходитися безвізово на території Ірландії. В залежності від того, де ви будете географічно, є різні центри, до яких ви можете звернутися. Інформація про центри постійно оновлюється та доповнюється, тому ми залишимо під цим відео актуальну інформацію щодо діючих центрів, їх контактних адрес та розкладу роботи. Крім отримання статусу тимчасового захисту, ви можете отримати P P S N number. Це розшифровується як Personal Public Service Number. Це унікальний ідентифікаційний номер, який надає вам доступ до соціальних послуг, соціального забезпечення, медицини, освіти та іншої пов'язаної з цим інформації в Ірландії. Цей номер так само видається у спеціальних центрах, інформацію про які ми залишимо під цим відео. При цьому звертаємо увагу, що для українців запущена спеціальна прискорена та спрощена процедура для отримання P P S N number, тому вам не потрібно реєструватись до прибуття до інтерного центру за отриманням цим номером, вам просто потрібно звернутися до найближчого до вас центру для отримання цього номеру. Інформацію, повторюсь, ми залишимо під цим відео. Як довго необхідно чекати відповіді стосовно отримання статусу тимчасового захисту в Ірландії та чим підтверджується цей статус? В Ірландії ви отримуєте відповідь стосовно отримання вами статусу тимчасового захисту майже одразу після звернення до відповідного центру допомоги українцям. Вам потрібно буде надати ваш ідентифікаційний документ, відповісти на деякі запитання, і майже одразу після того, як опрацюють цю інформацію, вам нададуть підтвердження отримання вами тимчасового захисту. Статус тимчасового захисту в Ірландії підтверджується листом від Департаменту юстиції Ірландії. Це буде такий жовтий лист, будуть вказані ваші ідентифікаційні дані і період, на який вам надано статус тимчасового захисту. Це є єдиним і основним документом, який підтверджує, що ви знаходитесь під тимчасовим захистом в Ірландії. Цей лист, відповідно, надає вам всі права та і привілегії, які передбачені статусом тимчасового захисту. Які документи потрібні для отримання статусу тимчасового захисту?
Для отримання статусу тимчасового захисту вам потрібен буде ваш ідентифікаційний документ, з яким ви перетинаєте або перетнули ірландський кордон. Як зазначено вище, це буде ваш закордонний паспорт або інший ваш ідентифікаційний документ. Крім цього, офіцер на кордоні або міграційний офіцер в центрі допомоги українцям поставить вам деякі базові запитання стосовно вас і у відповідь надасть вам лист про тимчасовий захист відповідно до директиви Європейського Союзу про тимчасовий захист. Крім цього, вам буде надана інформаційна довідка з вашими правами зі статусом тимчасового захисту та посилання на сайт Міграційної служби Ірландії за додатковою інформацією. Ми так само залишимо ці посилання під даним відео.